Привіт, друзі! Видання B M W Blog опублікувало дуже цікаву інформацію про майбутнє нове покоління B M W X п'ять M. І я думаю, ця інформація сподобається багатьом шанувальникам B M W. Попри всі очікування, B M W не буде використовувати силову установку від B M W M п'ять у новому X п'ять M. І жодного підзаряджуваного гібрида в топовому S U V ми не побачимо. У B M W вирішили піти більш хитрим шляхом. X п'ять M, на відміну від нової M п'ять, отримає той самий чотири і чотири літровий V вісім з подвійним турбонаддувом, але замість громіздкої системи підзаряджуваного гібрида S U V обмежиться лише сороковосьмивольтовою м'якою гібридною системою і стартер-генератором. Це означає, що не потрібно буде шукати зарядні станції, щоб отримати пікову динаміку. Звісно, м'який гібрид не подарує вам можливості рухатись лише на електротязі, але забезпечить блискавичний старт і крутний момент там, де він найбільш потрібен. А що найважливіше, мінімально вплине на вагу. Саме вага стала вирішальним фактором у виборі силової установки для X п'ять M. Вочевидь, у компанії звернули увагу на реакцію публіки на нову M п'ять з її вагою у дві тисячі чотириста тридцять п'ять кілограмів, яку прозвали бегемотом, і подумали, що якщо піти тим самим шляхом у випадку з X п'ять M, вага легко перевищить дві цілих сім десятих тонни, а для справжнього S U V це вже якось зовсім не спортивно. На таке рішення компанію підштовхнула ще одна подія – низькі продажі B M W X M, флагманського кросовера, на якому дебютувала та сама громіздка гібридна установка. Продажі високопродуктивного кросовера йдуть дуже повільно, і ця тенденція продовжилась в третьому кварталі цього року. За останні три місяці автовиробник продав лише триста сім екземплярів X M у США, хоча цей ринок є ключовим для цієї моделі. Спад продажів склав тридцять відсотків порівняно з тим самим кварталом минулого року, коли було продано чотириста сорок три екземпляри. Для порівняння, у цьому кварталі баварський автовиробник продав п'ятсот сорок три зет чотири. Це робить X M менш популярним, ніж двомісний родстер, і це дуже показово. Мабуть, у B M W вирішили не ризикувати одним із своїх найбільш продаваних S U V у лінійці та відмовитись від будь-яких експериментів. Найкрутіше в цьому те, що новий B M W X п'ять M буде на конвеєрі аж до дві тисячі тридцять третього року. Це означає, що фанати потужних S U V можуть спати спокійно. V вісім ще буде довго доступний.
Mercedes-A M G One знову встановив рекорд на знаменитій трасі Нюрбургринг, завдяки чому німецькому суперкару вдалося покращити попередній рекорд, встановлений у дві тисячі двадцять другому році. У новому заїзді гіперкар пройшов трасу за неймовірні шість хвилин двадцять дев'ять цілих дев'ять сотих секунди, що робить його першим повністю серійним автомобілем у світі, який подолав зелене пекло менш ніж за шість з половиною хвилин. Рекорд було встановлено двадцять третього вересня двадцять четвертого року о вісімнадцятій п'ятдесят шість за місцевим часом, коли умови на трасі були ідеальними. Сухе покриття, температура повітря п'ятнадцять градусів по Цельсію, а асфальту двадцять градусів по Цельсію. За кермом автомобіля був досвідчений гонщик Д Т М Маро Енгель, який є автором попереднього рекорду двадцять другого року з результатом шість тридцять п'ять цілих вісімнадцять сотих секунди. Енгель зазначив, що під час попередньої спроби умови на трасі були не ідеальними, оскільки деякі ділянки залишились вологими після дощу. Цього разу він підкреслив, що нова спроба дозволила розкрити максимальний потенціал автомобіля. Нагадаю, що Mercedes A M G One оснащений гібридною системою, заснованою на технологіях Формули один, яка дає вражаючу потужність у тисяча сорок дев'ять кінських сил. Автомобіль обладнаний один і шість літровим турбованим ві шість у поєднанні з чотирма електромоторами. Для досягнення рекорду був використаний режим Race Plus, у якому передня вісь опускається на тридцять сім міліметрів, а задня на тридцять міліметрів. При цьому повною мірою використовувалась активна аеродинамічна система і була доступна максимальна потужність силової установки. Маро Енгель також майстерно використовував систему зниження аеродинамічного опору і оптимізував роботу гібридної системи та батарей. Для досягнення ідеального зчеплення з трасою гіперкар був оснащений шинами Michelin Pilot Sport Cup два R M O, спеціально розробленими для ем джі один. Гонщик підготувався до рекордного заїзду за допомогою тренування в симуляторах, що дозволило йому максимально ефективно використовувати всі можливості машини та розібратись в роботі всіх систем. Попри новий рекорд, залишається питання, хто зможе кинути виклик Mercedes A M G One на Нюрбургрингу. Серед можливих конкурентів можна відзначити майбутній Aston Martin Valkyrie, а також нещодавно анонсований гіперкар McLaren дабл ю один. Однак поки що Mercedes A M G One залишається беззаперечним королем зеленого пекла серед серійних машин, і це заслуговує на повагу.
Peugeot представив повністю електричну версію свого популярного кросовера чотириста вісім, розширивши лінійку, яка вже включає варіанти з Д В З і гібридною установкою. Новий і чотириста вісім пропонує електромотор потужністю двісті десять кінських сил, що робить його більш продуктивним у порівнянні з молодшою моделлю і три тисячі вісім, яка оснащена двигуном на сто п'ятдесят шість кінських сил. Водночас, хоча новий і чотириста вісім і трохи менш потужний, ніж гібридна версія чотириста вісім з віддачею двісті двадцять дві кінські сили, він компенсується своїми електричними перевагами. Особливу увагу варто звернути на акумуляторну батарею. І чотириста вісім оснащений батареєю ємністю п'ятдесят вісім цілих дві десятих кіловат на годину, що забезпечує запас ходу в чотириста п'ятдесят три кілометри за стандартом В Л Т П. Це робить його ідеальним рішенням для щоденних поїздок. Peugeot зазначає, що більшість водіїв автомобілів сегмента Сі рідко проїжджають більше сорока п'яти кілометрів на годину. Цікаве твердження. Також новинка пропонує зручні рішення для зарядки. Незважаючи на максимальну швидкість зарядки в сто двадцять кіловат, яка може здатися не такою вражаючою у порівнянні з деякими конкурентами, час зарядки з двадцяти до вісімдесяти відсотків становить всього тридцять хвилин. Для повсякденного життя цього цілком достатньо, особливо враховуючи наявність одинадцяти кіловатного зарядного пристрою для підключення до мережі змінного струму, що прискорює зарядку вдома. Новинка доступна у двох комплектаціях Allure і джі ті. Версія джі ті тішить преміальними опціями, такими як матричні світлодіодні фари, безконтактна електрична дверцята багажника, атмосферне підсвічування та система допомоги водієві другого рівня. Обидві комплектації оснащені бездротовою підтримкою Apple CarPlay, двозонним клімат-контролем і тепловим насосом, що підвищує комфорт у будь-яку пору року. А вбудовані в навігацію планувальник подорожей і застосунок для смартфонів допомагають оптимізувати використання заряду батареї. Новинка вже доступна для замовлення, щоправда, поки що тільки в Європі. Нова ера для Aston Martin почалась з димом, а точніше, з потенційною загрозою пожежі. Компанія змушена відкликати тисячу дев'яносто п'ять автомобілів у США через можливий ризик займання, викликаний проблемою з масляним шлангом. Ось вам і несподіванка для водіїв, які мріяли їздити з вітерцем на розкішних Aston Martin. Проблема криється в масляному шлангу, який може тріснути через неймовірну товщину стінок. Цей шланг, як з'ясувалось, може не витримувати тиску та температурних навантажень Під час їзди. А водії Aston Martin, як відомо, не звикли до повільної їзди. І якщо все піде не так, як задумано, шланг може луснути, масло витече, двигун заглохне, а у вас з'явиться шанс відчути себе героєм фільму про дорожні аварії. Ну або пожежником, якщо ситуація вийде з-під контролю. Aston Martin вперше дізнався про проблему в квітні, коли на D B X сімсот сім виявили лопнутий шланг. Компанія розпочала розслідування, і до червня три D B дванадцять також постраждали від тієї ж проблеми. Після цього справа набула серйозного розголосу. І в червні був виявлений дефект виробництва, після чого компанія вжила заходів та вирішила провести відкликання. І хоч це звучить як чергова глава в історії автомобільних компаній, які борються з проблемами, все ж таки похвально, що Aston Martin діє на випередження. Поки що жоден водій не постраждав, а аварій, пов'язаних з цим дефектом, не було зафіксовано. Але дев'ять випадків розриву шлангу по всьому світу змушують задуматись, що якщо таке станеться під час їзди на високій швидкості, буде не до жартів. Отже, під відкликання потрапляють сорок Vantage двадцять п'ятого року випуску, сімсот дев'ятнадцять D B дванадцять двадцять четвертого і двадцять п'ятих років і триста тридцять шість D B X сімсот сім тих самих років. Усі роботи з усунення неполадок виконуються абсолютно безкоштовно. Що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Дякую, що подивились відео. Сподіваюся, що вам було цікаво, і нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатися.